Слава Україні! Друзі, дякую, що переглядаєте канал Твій момент. Дякую, що підписані, за лайк та за те, що ділитеся своїми думками про мої рецепти у коментарях під відео. Сьогодні готуємо дуже-дуже смачне м'яско. Це свинина, запечена з ананасами, з помідорами. Ще називають м'ясо по-французьки. Страва виходить ароматна, соковита, ніжна і дуже-дуже смачна. Рецепти всі готують, тож приготувала і я. Та хочу поділитися з вами рецептиком своєї страви, так як я її готую, так як я її бачу. Починаємо готувати. Спочатку приготуємо смачний домашній майонез. Наливаємо олію соняшникову рафіновану двісті мілілітрів. До олії розбиваємо одне яйце, розбиваємо так, щоб жовток залишився ціленький. Насипаємо половинку чайної ложечки солі, насипаємо половинку чайної ложечки цукру і додаємо гірчицю у зернах, чайну ложечку з гіркою. Або ж можете додати половинку чайної ложечки звичайної міцної гірчиці. І вичавлюємо сюди сік із свіженького лимона, одна столова ложка. Опускаємо блендер на жовток і починаємо збивати, не рухаючи, тридцять секунд. Пройшло тридцять секунд, блендер можна піднімати та збивати таким чином. В результаті маємо гарний густий домашній майонез. І дуже-дуже смачний. Беремо цибульку двісті двадцять грамів і нарізаємо напівкільцями. Перекладаємо на деко, яке заслали пергаментом, налили олії і змастимо олією. Беру ось таке м'ясо, це вже готові стейки, придбала у сільпо. Можете придбати биток із м'яса свині і порізати його на порційні шматочки. Тут один кілограм двісті грамів м'яса. Зараз я його помию. Рівномірно розподіляємо по деко. М'ясо помила і посипаю його сіллю. Чайна ложечка з гіркою солі. Половинку чайної ложечки перцю чорного меленого додаємо сюди. І базилік додам одну чайну ложку. А також посипаємо часничком сушеним, одна чайна ложка. Робимо м'ясу гарний масаж, щоб спеції та сіль рівномірно розподілилися по м'ясу. Викладаємо м'ясо на дощечку, накриваємо його харчовою плівкою Для того, щоб коли будемо відбивати м'ясо, воно не розліталося по кухні. І відбиваємо ось такими великими зубчиками. Відбили м'ясо з одного боку і перевертаємо на інший бік. Продовжуємо відбивати. Коли відбиваємо, виходить з маленького стейка ось такий величезний стейк. Така величезна відбивна. Вона дуже велика, тому я її розрізаю навпіл. І перекладаємо на деко. Духову шафу вже зараз вмикаємо нагріватися до ста вісімдесяти градусів. Поки духова шафа нагрівається, змащуємо м'ясо майонезом. На шматочки м'яса розкладаємо ананас. Ананас взяла ось такої фірми. Ще у мене є ось такі помідорчики, які я заморозила восени. Просто кладу в пакетик і закручую. Вже порізані, дуже зручно. Розморозили і можна додавати до будь-якої страви. Духова шафа вже нагрілася, відправляємо туди м'ясо запікатися. Натираємо на дрібній тертушці двісті грамів твердого сиру. М'ясо запікалося тридцять хвилин. Я його вийняла із духової шафи і роблю сіточку із майонезу. Посипаємо тертим твердим сиром. І знову відправляю у духову шафу запікатися до золотої шкориночки. Пройшло тридцять хвилин при двохсот двадцяти градусах і м'ясо готове. Подивіться, яке воно чарівне, запечене, рум'яне. А аромат м-м, неповторний. Перекладаємо на тарілочку і подаємо, поки ще гаряче. Подивіться, яка гарна, апетитна страва. Соковите м'ясце по-французьки. Як гарно цибулька підсмажилася знизу. Обов'язково приготуйте цей рецепт. Це дуже-дуже смачно. Готуйте в задоволення.